Добрий день! Мене звати Леся Сиротюк, і сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Сума перших n членів геометричної прогресії». Кожен з вас хоча б один раз у житті отримував повідомлення подібного характеру. Розійшли це повідомлення своїм 5, 10, 20 друзям і отримаєш краплиночку щастя. Краплиночку щастя хочуть отримати абсолютно всі. Давайте ми з вами уявимо, що нам потрібно розіслати повідомлення даного характеру чотирьом своїм друзям. І нехай абсолютно всі на нього реагують. Десь близько 5 хвилин у нас відбувається кожна наступна розсилка. Давайте ми порахуємо, скільки ж у нас буде повідомлень. Отже, перша людина надіслала повідомлення своїм чотирьом друзям. Кожен із цих чотирьох надіслав повідомлення ще своїм чотирьом друзям. І того вже їх стало 16. Наступна хвиля отримала 64 повідомлення, а після того, через 5 хвилин, утворилося вже аж 256 повідомлень і так далі. Давайте ми дамо відповідь на запитання, скільки ж таких повідомлень отримують через одну годину. За одну годину, якщо розсилка відбувається через кожні 5 хвилин, у нас буде 12 розсилок. Отже, якщо поставити запитання, скільки буде повідомлень за одну годину, то фактично нам треба знайти суму 12 членів геометричної прогресії. Ми у цій прогресії знаємо перший член, b перше буде дорівнювати одиниці. Окрім того, ми знаємо знаменник Q рівне 4. Чотирьом друзям, яким ми розсилаємо наступне повідомлення. Якщо кількість членів геометричної прогресії в принципі невелике число, то цю суму можна було б порахувати усно. В іншому випадку нам потрібно рахувати або додаванням, або потрібно придумати якийсь інший спосіб. Що ж від нас вимагають? Від нас вимагають порахувати суму ось цих повідомлень з кожної розсилки. Тобто потрібно додати 1 до 4, до 16, до 64 і до 256 і плюс і так далі. А розсилок у нас аж 12. Тобто це виходить великий і громісткий процес, який займає ще й багато часу. Тому ми з вами будемо спрощувати. Тобто будемо шукати формулу, яка допоможе обрахувати суму n перших членів геометричної прогресії. Це наша із вами на сьогодні ціль. Давайте ми запишемо формулу суму n перших членів геометричної прогресії. Це перший член геометричної прогресії, додати другий, додати третій, додати і так далі, передостанній n-1 і додати n член геометричної прогресії. Якщо дане співвідношення ліву і праву частину домножити на знаменник Q, то ми з вами отримуємо рівноправне співвідношення, яке буде мати вигляд Sn помножити на Q дорівнює B перше на Q, додати B друге на Q, додати B третє на Q і так далі. Передостаннє Bn-1 на Q і додати Bn на Q. Використавши рекурентні формули, ми знаємо, що b перше помножити на Q є нічим іншим, як другим членом геометричної прогресії. Точно так же b друге на Q – це буде третій член геометричної прогресії. Відповідно, четвертий, n член геометричної прогресії і n плюс перший. Отже, перепишемо дане співвідношення і будемо мати Sn на Q дорівнює B друге додати B третє, додати B четверте, додати і так далі, Bn додати Bn плюс перший член геометричної прогресії. Із даних двох співвідношень ми з вами утворимо систему двох рівнянь. Отже, запишемо дану систему. Будемо мати перше рівняння. Sn дорівнює B перший додати B другий додати B третій і так далі, додати Bn-1 і Bn. І наступне Sn помножити на Q будемо мати B другий, додати B третій, додати B четвертий і так далі, Bn і Bn плюс перший член.
Віднімемо почленно рівняння цієї системи. У лівій частині у нас утвориться різниця Sn відняти Sn на Q дорівнює. Якщо ми уважно подивимось на праві частини, то побачимо, що b другий член в одному і другому рівнянні скоротиться, b третій скоротиться, b четвертій і так далі, і аж до bn. Отже, у нас лишиться різниця b першого і bn плюс першого члена геометричної прогресії. Ну, якщо врахувати, знову ж таки, рекурентну формулу, яка стверджує, що bn плюс перший член – це bn помножити на знаменник q, то дане співвідношення ми можемо переписати таким чином, щоб у неї входила лише сума перших n членів геометричної прогресії, перший та n член геометричної прогресії. В лівій частині суму винесемо за дужки і будемо мати одиниця мінус q в дужках дорівнює. Праву частину переписуємо b перше мінус bn помножити на q. З останнього співвідношення ми можемо виразити суму n перших членів геометричної прогресії. Відповідно, для знаменника, який не рівний одиниці. Отже, маємо Sn дорівнює перший член геометричної прогресії мінус bn член геометричної прогресії помножити на q і розділити на різницю одиниця мінус q. Якщо в отриманій формулі записати n член, використовуючи формулу n члена геометричної прогресії, що bn дорівнює b перше помножити на знаменник в n мінус першій степені, то ми отримуємо знову ж таки наступну формулу. Так, звісно, у нас знаменник не дорівнює одиниці. Отже, яку формулу ми отримаємо? Сума n члена буде дорівнювати b перше мінус b перше помножити на q n мінус першій степені і ще раз множимо на q і ділимо одиниця мінус q. Якщо розглянути ось цей ось вираз b перше, що множиться на q в n мінус першій степені та помножити на q, то відповідно у нас буде q в n степені. Записуємо b перше мінус b перше на q в n степені і одиниця мінус q.
Бачимо, що у чисельнику перший член геометричної прогресії можна винести за дужки і отримаємо одиниця мінус q в n степені на одиниця мінус q. Отже, ми отримали дві формули для обрахування суми перших n членів геометричної прогресії, в якому знаменник не дорівнює ні нулю, ні одиниці. Ось перша формула і ось остання формула. Власне, варто зазначити, що остання записана формула для суми n перших членів геометричної прогресії, яка має вигляд b перше помножити на одиницю мінус знаменник q в n степені, що ділиться на одиниця мінус q. Можна записати і в іншому вигляді, де доданки переставляються місцями qn мінус одиниця і ділиться на q мінус одиниця. Формулу n члена суми n перших членів геометричної прогресії, яка записана в другому вигляді, краще використовувати і зручніше використовувати для знаменника q, який буде більший за одиницю. Також варто зазначити, що власне самої геометричної прогресії не існує для знаменника q рівне нулеві, а ось для знаменника q рівне одиниці геометрична прогресія сама по собі існує. Але виходить, що всі члени такої прогресії будуть рівні між собою. Тому суму n перших членів такої геометричної прогресії можна порахувати за формулою b перше помножити на n, тобто перший член геометричної прогресії помножити на n, де n – це кількість членів самої прогресії. Давайте розглянемо кілька прикладів на знаходження суми n перших членів геометричної прогресії. Отже, перший приклад. Знайти суму перших шести членів геометричної прогресії, якщо відомо, що перший член у нас рівний мінус 9, а знаменник q рівний 2. Отже, в такому випадку ми знаємо, що для знаходження суми n перших членів геометричної прогресії ми використовуємо формулу b перше, що множиться на q в степені n мінус одиниця і ділиться на q мінус одиниця.
Обраховуємо. Перший член мінус 9, в дужечках у нас будемо мати 2 у шостій степені відняти одиницю і ділимо на знаменник 2 мінус одиниця. Отже, в знаменнику у нас виходить дуже гарне число, 2 мінус одиниця буде одиниця, знаменник у нас зникає, лишається лише вираз в чисельнику порахувати. Мінус 9 помножити 2 у шостій степені, це буде 64 відняти одиницю. Отже, у дужечках будемо мати 63, і нам варто мінус 9 помножити на 63, це виходить мінус 567. Отже, сума шести перших членів геометричної прогресії буде мінус 567. Друге завдання. Знайти суму членів геометричної прогресії з 4 до 8 включно, якщо перший член даної геометричної прогресії 5, а знаменник дорівнює мінус 2. Що ж нам потрібно робити? Якщо ми запишемо от дану геометричну прогресію b перше, b друге, b третє, b четверте, b п'яте, b шосте, b сьоме і b восьме. Просять знайти з 4 по 8 включно. Тобто, фактично, нас просять знайти суму п'яти перших членів геометричної прогресії, першим членом якої є b четверте у заданій первинній геометричній прогресії. Отже, для того, щоб використати формулу для суми n перших членів геометричної прогресії, нам треба знайти b четверте, тобто четвертий член. Ми знайдемо його як p перше, що множиться на q в степені 4 мінус 1. Отже, b перше це у нас 5, помножити на знаменник мінус 2 в 4 мінус 1 в третій степені. Мінус 2 у непарному третьому степені буде мінус 8, мінус 8 помножити на 5 і будемо мати мінус 40. Отже, фактично мінус 40 це буде у нас перший член геометричної прогресії, якої ми будемо, власне, і рахувати. Отже, формула п'яти перших членів нашої вибіркової геометричної прогресії.
Це у нас b перше, що множиться на одиниця мінус q в n степені і ділиться на одиниця мінус q. Перший, b перше, так, перший член геометричної прогресії мінус 40 множимо на одиниця мінус, знаменник у нас лишається той же самий, мінус 2, але піднесений ось до п'ятої степені. І ділимо на одиниця мінус знаменник мінус 2. Що ж ми будемо мати? Рахуємо. Мінус 40 лишаємо у дужечках, так? Мінус 2 до п'ятої степені, знову ж степінь непарна буде мінус 32, і мінус на мінус дасть плюс. Отже, одиниця додати 32. І у знаменнику, знову ж мінус на мінус дасть плюс, буде 3. Отже, фактично потрібно мінус 40 помножити на 33 і розділити на 3. Ну, 3 і 33 дуже гарно скорочуються. Будемо мати мінус 40 помножити на 11, отже, мінус 440. Ось і є відповідь на наше запитання. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних знань і мирного неба!